Фактор часу. Держава для людини. Особистість для суспільства.
Що таке альтернативні джерела енергії та чому саме за ними майбутнє? До розмови на цю тему нас підштовхує економічна та політична ситуація в Україні. Видобуток вугілля на Донбасі зараз значно скоротився, та й доставляти його в інші регіони України складно та небезпечно. Нафту та газ наша країна змушена закуповувати, платячи за них шалені кошти, адже власні ресурси у нас доволі обмежені. Тож логічно, що все більше уваги в нашій країні приділяється так званій зеленій енергетиці. Це програма «Фактор часу». Перед мікрофоном її автор і ведуча ВІкторія Сидорова. Деякі науковці вважають, що вже сьогодні до 40% енергетичних потреб України можуть забезпечити саме альтернативні чи відновлювальні джерела. Це енергія сонця та вітру, енергія води, тобто припливів і відливів, хвиль, швидкості гірських річок, енергія самої землі, а також біомаси. Тільки-но уявіть, енергії, що випромінює сонце на землю протягом однієї хвилини, вистачить для того, щоб забезпечити енергетичні потреби людства протягом цілого року. І якби ми могли спіймати хоча б соту частку цієї енергії, нам би не довелося шукати інших джерел. Чому ж їх вважають перспективними? По-перше, вони відновлювані, тобто не існує загрози скінченності цих ресурсів. По-друге, доволі безпечні, оскільки розробники намагаються використовувати технології, що дозволяють скоротити шкідливий вплив енергетичної промисловості на довкілля і, відповідно, на здоров'я людини. І нарешті, альтернативні джерела енергії доступні, адже йдеться про все те, що нас оточувало і оточує завжди. Треба тільки навчитися використовувати цю енергію, аби її вистачало для сучасних масштабів споживання. Тему продовжує еколог, співробітник факультету природокористування та туризму Чернігівського національного технологічного університету Мирослав Пархоменко.
Ми зараз інтегруємося в європейську спільноту, а як ви знаєте, європейці зараз сконцентровані на тому, щоб забезпечити у своїх країнах сталий розвиток, тобто інтеграцію трьох складових – економічної, соціальної і природної, і, відповідно, збалансоване їх існування. І якщо ми будемо продовжувати використовувати традиційні джерела енергії, такі як нафта, газ, то ми, зрештою, скажімо так, опинимося перед відсутністю просто цих ресурсів в один день. Тут треба думати глобально і дивитися, в якому напрямку рухається зараз взагалі світова цивілізація. Ми рухаємося поки що у напрямку, який робить нас паразитами на нашій планеті. І якщо ми не навчимося з нею, скажімо так, знаходити спільної мови, існувати в якомусь взаємовигідному симбіозі, то в один прекрасний момент ми просто зникнемо, самі знищивши своє середовище існування.
Екосистема – це така структура, в якої є певна кількість енергії на вході і певна кількість енергії на виході. І, відповідно, в глобальному, якщо ми говоримо про біосферу, то ми певну кількість енергії отримаємо з космосу у вигляді там сонячного випромінювання, ще різних там випромінювань. І таку ж кількість енергії ми і випромінюємо, переробляючи її в певні інші види енергії. І це правило діє як на мікрорівні, так і на макрорівні. І якщо ми беремо окремий якийсь континент, окрему країну, окрему область, окремий навіть район у цій області, то тут окрему навіть калюжу, то вона працює за тими ж самими правилами. Тобто у нас кількість енергії, яка надійшла в екосистему, вона має бути перероблена і в такому ж вигляді, ну не в такому ж вигляді, а в іншому вигляді просто піти. І ми маємо цю енергію навколо нас. Тобто у нас є, по-перше, сонячне випромінювання, у нас є енергія вітру, яка фактично є продуктом різниці потенціалів тисків в атмосфері. І у нас є також енергія хвиль морських, енергія приливів, відпливів, що пов'язано з силами обертання Землі навколо місяця. Тобто це ті джерела, які діють постійно. У нас є сила гравітації, у нас є врешті-решт енергія самої Землі, тому що, як ми знаємо, температура Землі зростає із заглибленням всередину. І, відповідно, ми маємо певні геотермальні джерела енергії.
До речі, серед перерахованих напрямків у Європі найактивніше розвивається вітроенергетика. Це галузь, що спеціалізується на перетворенні кінетичної енергії повітряних мас в атмосфері в електричну, механічну, теплову чи будь-яку іншу, зручну для використання в народному господарстві. Це перетворення відбувається за допомогою таких агрегатів, як вітрогенератор для отримання електричної енергії, вітряк для перетворення в механічну енергію, парус для використання в транспорті та інших. На кінець 2010 року загальна потужність всіх вітрових генераторів світу склала майже 196 гігават. В тому ж році кількість електричної енергії, що вони спільно виробили, становила 430 терават-годин, тобто 2,5% всієї електричної енергії, виробленої в світі. Особливо інтенсивно вітрова енергетика розвивається в Данії, де в 2011 році з допомогою вітрогенераторів було вироблено до 30% електрики. В Португалії близько 20%, в Іспанії 16%, Ірландії 14%, Німеччині 8%. Якщо ми також маємо ці ресурси, чому ж так мало ними користуємося? Думками ділиться еколог Мирослав Пархоменко.
Перешкоджає в першу чергу Структурна організація економіки на нашій планеті, коли у нас в першу чергу стоїть вигода грошова, а потім ми вже задумуємося про наслідки. І, як правило, наслідки є трьох типів. Є короткотривалі, середньотривалі і довготривалі. Зараз економіка світова зорієнтована і, власне кажучи, більшість бізнесу зорієнтована на короткострокову вигоду. В короткостроковій перспективі ми бачимо вигоду і ми робимо це. Ми рубаємо ліси, ми рубаємо, там, знищуємо праліси. Ми не задумуємося над тим, що це фактично те ж саме зелене золото, яке може вже через рік коштувати набагато дорожче навіть саме перебування людей в цій екосистемі, ніж те, що ми знищили її і отримали якийсь короткий невеликий прибуток. Ну, яскравий приклад, я вже всім наболіла тема із лісами Закарпаття, коли ми заради вигоди короткострокової вирубуємо ліси і, власне кажучи, вирубуємо їх неправильно, не так, як це робили з діда-прадіда, коли залазили на вершину, на вершині вирубались, там, де найменше ерозії. Потім, звичайно, це був важкий труд, але не було такої механізації, але люди все одно на те йшли. Тоді верхівки гір були лисими, там випасали худобу, і всім було добре, а русла річок були захищені. Зараз у нас для того, щоб все зробити швидше, пошвидше заробити гроші, вирубування відбувається якраз по руслах річок, бо це найлегший підйом, туди запускають техніку, вона 20 метрів справа, 20 метрів зліва вивалює ліс, а тоді той ліс, коли весною тане сніг, він вже не може затримати вологи.
Давайте повернемося все-таки до цих відновлюваних джерел енергії. Як вважаєте, які з них потенційно вигідні, привабливі саме для нашого регіону?
На мою думку, в нашому регіоні зараз найбільш привабливими є біоенергетика. Ми знаємо, що спалювати можна вугілля, можна спалювати дрова, а можна спалювати швидкоростучі якісь види, такі як, наприклад, солома, такі як міскантус, такі як енергетична верба, які дуже швидко фіксують вуглекислий газ і, спалюючи їх, майже не дають небезпечних викидів у вигляді оксидів сірки і інших. І ми маємо просто в результаті в балансі як нульовий вихід, тому що ми висаджуємо рослини певні, вони збирають цей вуглекислий газ, потім ми їх спалюємо, він знову виділяється в повітря і, власне кажучи, виходимо в точку нуль. Чому для нас саме це актуально? Тому що, на жаль, у нас сумарна потужність вітрів одна з найменших в Україні, в області. Так само, це ж саме стосується і сонячного випромінювання. І ми в той же час маємо дуже багато сільськогосподарських деградованих земель, які можна було б засаджувати цими видами, або ж засаджувати швидкоростучими видами дерев, такі як, наприклад, інтродуценти з Північної Америки, як дугласія.
Гадаю, що в цьому місці нашої розмови варто зробити паузу та пояснити слухачам, що таке біопаливо.
Як не дивно, паливо можна отримувати також з рослинної та тваринної сировини, промислових відходів. Науковці відокремлюють рідке біопаливо для двигунів внутрішнього згорання, приміром це етанол, метанол чи біодизель, тверде біопаливо, дрова, брикети, гранули, солома, лушпиння, щепа, а також газоподібне – синтез-газ, біогаз, водень. У 2011 році частка біопалива в енергетиці України становила лише 1%. В Європі близько 15%, а лідером там є Швеція – 75%. Ці цифри прозвучали на семінарі для журналістів «Енергоефективність та альтернативна енергетика у ЗМІ», що пройшов нещодавно в Чернігові. Саме там я зустрілася з кандидатом технічних наук, професором Полтавського університету Анатолієм Колієнком. Цей фахівець добре знає, які труднощі виникають на шляху запровадження зеленої енергетики.
Чому використання альтернативних видів енергії – це прогресивний шлях? Ну, по-перше, це тому, що пропорційно введенню відновлювальних джерел енергії, некарбонових, зменшуються викиди СО2. Тобто виконується первинна задача. Перше. Друге. Впровадження оцих чистих видів енергії, вони називаються безпечні, чисті і ефективні. Воно дає можливість впроваджувати енергоефективні проекти. От чому виникає питання? Відповідь дуже проста. Якщо ми задумуємо, наприклад, зараз п'ятиповерхівку перевести на відновлювальний вид енергії, такий як вітряк, сонячна енергія, тепловий насос або щось інше, будьте впевнені, інвестиції потрібні будуть такі, що тарифна складова настільки зросте, що ми взагалі за ту теплоту не проплатимо. Все, що вкладається, воно в кінці кінців лягає на тарифи. Тобто це просто зробити неможливо. Чому? А тому що наші будинки, вони витрачають дуже багато енергії. І надолужити їх такими от мало, можна сказати, потенціальними джерелами, як відновлюваними, просто неможливо. Ви скажете, а сонце? Да. Один, наприклад, фотоелектричний елемент, у нього там поверхня нагрівання 2,4, дає можливість запалити одну лампочку 20 Вт. Один елемент, поверхня якого 2,4 метра квадратних. Якщо у нас, наприклад, будинок має втрати теплоти 250 кВт або 250 тисяч Вт, уявляєте собі, скільки треба таких фотоелементів поставити біля цього будинку, щоб забезпечити цей будинок теплотою? Вихід якої ситуації? Зменшити витрати теплоти. І тоді використання відновлювальної енергетики стає можливим. Це стосується не тільки сонця, це стосується і вітроенергетики, це стосується теплових насосів. Тобто, виходить такий синергетичний ефект. Якщо ми хочемо впровадити відновлювальні джерела, ми повинні піклуватися про енергоефективність і зменшити наше споживання. Ще одна мотиваційна установка – це енергетична незалежність держави. Ну, якщо ми будемо не залежати від палива, яке ми ввозимо, це Звичайно, підвищить енергетичну незалежність і стабільність держави. Наступний мотиваційний установка – це соціально-економічний розвиток місцевих громад. Впровадження відновлювальних джерел енергії місцевих, наприклад, із місцевих видів палива, це нові робочі місця і підвищення рівня зайнятості населення. Наступний – підвищення економічної ефективності вироблення теплової і електричної енергії. Чому підвищення ефективності? Тому що коли ми говоримо про відновлювальні джерела, ми, як правило, використовуємо сучасні технології, а вони, як правило, високоефективні. Ну і останнє – це підвищення безпеки при добуванні, транспортуванні і використанні палива. Отакі є мотиваційні установки впровадження відновлювальних і альтернативних джерел енергії.
Пан Колієнко повідомив також, що на сьогоднішній день в Україні найбільш популярний продукт відновлюваної енергетики – деревина. Крім того, подекуди у нас використовують лушпиння соняшника, інколи солому. І прогнози не дуже втішні. Відповідно до документів, що мають назви «Енергетична стратегія в Україні» та «Національний план дій з відновлювальної енергетики», до 2030 року маємо збільшити частку біомаси до 3%, в той час як в Європі планують вийти на 30%, підсумовує професор Анатолій Колієнко.
Давайте подивимося, як на сьогоднішній день використовується біомаса як одна із складових альтернативних видів палива. Якщо подивитись на оцей стовпчик, то він характеризує частку у річному обсязі споживання. Тобто, якби ця частка була 100%, це означає, що вся біомаса використовується в енергетиці. Отакий високий відсоток, 59%, у нас має тільки поки деревна біомаса. 59% деревини використовується для отримання теплової енергії. Хто ще у нас в лідерах? Дрова населення. І ще в лідерах у нас лушпиння соняшнику. Ну, це завдяки маслоекстракційним заводам, на яких отримують масло. Цифри дуже надзвичайно скромні. А що ми могли б використовувати? Могли б використовувати солому, це пропускаємо, вже використовується, біоетанол, біодизель, біогаз і біогаз з полігонів твердих побутових відходів. Ну, всього ясно 100%. Що ми могли б використовувати? Цьому присвячена ця таблиця. Ми могли б використовувати ось такі види біомаси, і частка, яка доступна для отримання енергії, характеризується цими цифрами. Ну, якщо подивитись на ці цифри, то стає зрозумілим, що найбільшу частку можна використати по деревній біомасі – 90%. Тут нічого не заважає, наприклад, на відміну від соломи, тому що солома повинна використовуватися у тваринництві, вона повинна використовуватися у самому землеробстві як речовина, яка піднімає родючість землі, піднімає гумус у землі. Якщо ці відсотки перетворити у тони умовного палива, то в цілому по Україні можна було б отримати 27 мільйонів тонн умовного палива. Давайте переведемо це в природний газ. Це приблизно 18 мільярдів метрів кубічних природного газу. А споживаємо ми близько 50.
Ну от відціля випливає цифра, на яку ми можемо в принципі вийти, якщо з'являться інвестиції на освоєння оцієї енергетики. Це на який рік? Чи на 30-й, чи на 40-й, неважливо. Але важливо те, що ми повинні розуміти. Повністю замінити паливо, викопне паливо, не удасться. Ця частка навіть за оптимістичних прогнозів може становити на 2030 рік близько 7,5%. Отже, потенціал відновлювальних джерел становить 7,5 відносно викопних видів палива. Якщо подивитись, наприклад, на європейський прогноз, то до 2020 року вони так планують асортимент відновлювальних і альтернативних видів енергії. Більша частка – це біомаси, теплові насоси, енергія сонця і геотермальна енергія. Як бачите, ці часточки набагато менші. Якщо використати весь цей потенціал, то можна було б отримати 100 мільярдів метрів кубічних природного газу. Це світовий прогноз.
Як стверджують науковці, перспективне альтернативне джерело енергії, як би дивно це не звучало, тверді побутові та промислові відходи. Адже в Україні накопичилося вже стільки сміття, що цих запасів вистачило б не на один рік. Під Черніговом у мікрорайоні Масани утворилися цілі сміттєві гори. Вони чекають на дбайливих господарів, котрі зможуть утилізувати це сміття і перетворити на корисні речі та енергію. Ще одне нове джерело енергії я з подивом для себе відкрила на семінарі для журналістів. Це так звані гідрати. З'ясувалося, що горючий газ метан в умовах високого тиску утворює кристалогідрат. Це така тверда снігоподібна речовина, причому всі його родовища знаходяться глибоко на дні океану. Аби отримати цю речовину, потрібні нові технології. Втім, це ми зараз з вами говоримо про близькі далекі перспективи. Мені ж цікаво, чи використовуються певні види так званої альтернативної енергетики на Чернігівщині вже зараз. І який наша область має від цього зиск? Ці запитання адресую прес-секретарю компанії «Чернігівобленерго» Вікторії Гончаровій.
Седнівська гідроелектростанція працює в об'єднаній енергетичній системі України. Її потужність становить 235 кВт. З початку року Седнівська ГЕС виробила 780 тисяч кВт годин електричної енергії за 11 місяців. І хоча виробництво електроенергії в таких обсягах – це краплина в морі, яку споживає наша область, втім, в непрості для енергосистеми країни часи зайвих кіловатів сьогодні не буває. Станція виробляє, продає електричну енергію в енергоринок за зеленим тарифом. Величина зелених тарифів на електричну енергію, вироблену суб'єктами господарювання на об'єктах електроенергетики, що використовують альтернативні джерела енергії, встановлюється Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. При цьому чітко оговорено, що отримані від продажу кошти Мають бути вкладені виключно у розвиток устаткування з виробництва електроенергії, збільшення потужності або введення нових енергоустановок на станції. На сьогоднішній день величина зеленого тарифу для Седнівської ГЕС складає гривня 83 копійки за 1 кВт годину. Наша країна має значний потенціал ринку відновлюваної енергії та зелених проєктів і має одну з найпрогресивніших законодавчих баз у сфері відновлювальної енергетики, що містять і економічні преференції. Проте освоєння гідроенергетичних ресурсів малих рік у нашій державі незначне. Частка електроенергії, вироблена малими ГЕС, в загальних обсягах електричної енергії становить лише 0,16%. А ось прикладом раціонального використання гідроенергетичних ресурсів може служити рівнинна Вінницька область, де діють 19 гідроелектростанцій загальною потужністю 23 МВт. В той же час у таких перспективних у плані гідроенергетики, як Львівська, Івано-Франківська та Чернівецька область, діють загалом лише 7 гідроелектростанцій. Наразі в Україні діє 94 малих ГЕС сумарною потужністю 80 МВт. Для порівняння, сьогоднішня потужність Чернігівської ТЕЦ становить 120 МВт.
Гадаю, можна сказати, що наша країна зараз робить лише перші кроки на шляху запровадження зеленої енергетики. Разом з тим, якщо людство бажає продовжувати існування на цій планеті, іншого шляху ми просто не маємо. Наш курс має бути спрямований на освоєння нових джерел, енергії вітру, води, землі, сонця, а також одночасно на скорочення споживання ресурсів, скорочення використання енергії загалом. Отже, майбутнє нашої країни та регіону без зеленої енергетики уявити важко. І всі ми маємо це розуміти та відповідно пристосовувати своє життя, своє житло і свій бізнес до вимог сьогодення. Це була програма «Фактор часу», яку підготувала та провела я, ВІкторія Сидорова. До нових зустрічей!
Фактор часу. Держава для людини. Особистість для суспільства.